Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, у мене є таке запитання, чи буде відбудова Луганської області, чи буде відбудова після війни, чи будуть відбудовувати дома, да, там дуже страшна катастрофічна ситуація, все побите, потрощено, чи буде відбудова Луганської області? Скажіть, покажіть, коли настане вже в нас мир, коли буде ворог весь побитий, коли буде повна деокупація, чи буде відбудова Луганської області. Так, мені писали там місто Рубіжне. Луганська область взагалі, і в тому числі місто Рубіжне, чи буде відбудова. І відразу кажу, що так, карта вийшла Сонце, це стовідсоткове відновлення, відбудова, і буде стільки коштів, ну дуже великі кошти, кошти будуть залучені саме, ну, на відбудову. Зараз ще панує дьявол там, на території, на частині території. Люди згадують своє минуле, як було добре. І ворога будуть гнати. Оце вісім пентаклів в роботі, в процесі. Да? Ворон, ворога виженуть. І оці мрії, як люди чекають, да, згадують своє минуле щасливе, як їм було там добре, що здійсняться мрії, все буде відбудовано, люди повернуться, і там буде навіть краще, ніж до того. І це по Верховному суду, це як нагорода за всі страждання, що вищі сили будуть як на боці, да, людей і будуть допомагати, і захищати, і буде компенсовано оцей весь біль, жах і страждання, всі будуть компенсовані, і так воно буде відбудовано, і це буде швидко. Це будуть рішучі дії. Буде людина, яка буде керувати цією відбудовою, і королева жезлів – це про гроші, що буде слідкувати, щоб гроші не крали, щоб ті кошти, які будуть направлятися, щоб вони використовувались так, як для чого вони були направлені. І все буде чудово, тут навіть нема чого перекривати. Дякую за увагу. Дуже гарний у нас вийшов розклад. Ось, і на дні колоди хочу показати оці дві карти. Це, кажуть, ну, як резюме, да, оцього гадання, що зараз ще й триває боротьба. Бачите, вони борються. Це Росія, Україна. І Ця боротьба скоро закінчиться, і вона закінчиться на користь України, бо далі, бачите, тут будиночок відбудований. І воїни повернуться додому, до своїх сімей, до дітей, і все буде відновлено, і всі будуть задоволені, і всі будуть щасливі, і це буде надовго щастя, мир надовго, і стабільність. І стабільно. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.